Шановне товариство, <clears throat> чому саме ми ініціювали цю тему обговорення? Тому що ми є учасниками недавнього міжнародного семінару журналістів у Польщі. Не в повному ще складі, може, підійдуть колеги. Це делегація нашої області була. Оскільки я був, координатором, скажімо, цієї делегації, формував її і навіть одним з ініціаторів цього семінару, я коротко скажу про співпрацю <clears throat> мою журналістську з Польщею, тим паче, що ви всі можете залучитися до цієї співпраці, до чого я вас всіх запрошую, колег-журналістів. А перша поїздка в Польщу у мене була в 95-му році, 22 роки тому. Я як редактор газети «Сіверщина», тоді досить популярної, відомої, поїхав у Варшаву на 2 тижні на стажування, яке проводила потужна громадська організація Фундація солідарності польсько-чесько-словацької. Вона постала ще в 70-ті роки, боролася з комуністичними режимами. Біля витоків стояли такі видатні особи, як Вацлав Гавел, майбутній президент Польщі, Яцек Куронь,
Чехії.
Чехії, вибачте, Яцек Куронь, видатний інтелектуал польський і так далі. З поваленням соціалістичного табору ця організація багато робила для формування демократії, допомоги молодим демократіям в Східній Європі. І, зокрема, дуже багато допомагала становленню нових незалежних медіа. Так я й потрапив на це стажування. Нам показали пресу, радіо, телебачення Польщі. Крім того, нас вчили працювати в інтернеті і на комп'ютері робити газету. Ну, ви розумієте, для 95-го року це була дивина для Чернігова взагалі. Мало того, нам ще подарували кожній редакції по комп'ютеру. Так що перший комп'ютер Сіверщина привіз з Польщі. Далі, зав'язавши зв'язки, я вже там лобіював участь інших моїх колег. Тої ж осені поїхав ще один колега з Сіверщини, привіз принтер. Наступного року я напросився знову на стажування, привіз сканер. І перший комп'ютерний центр Сіверщини, один з перших тут в Чернігові, був це звідти, з Польщі, з Варшави. Далі ще наші колеги їздили із Ніжина, там я проштовхнув двох колег навіть з Херсона і так далі. Оце була перша така частина моєї співпраці. Друга – це уже Перемишль. Там у 90-му постала потужна громадська організація, яка існує сьогодні, до співпраці з якою я вас всіх запрошую. Це Південно-Східний інститут науковий, громадська організація, вона існує на фонди, не на державний бюджет, має офіс в центрі Перемишля. Задум є такий: співпраця з Україною і дослідження спокійне, неупереджене нашої дуже складної польсько-української історії. Вже ми підходимо до теми нашої сьогоднішньої. Засновник і беззмінний директор, відомий польський історик, доктор наук Станіслав Стемпень, мій давній добрий друг, він же професор університету Перемишля.
який проводив наш семінар. Інститут – це стажування, співпраця, найбільша українська бібліотека в Польщі, видання книг української, польської і так далі, і так далі, і так далі. У 2005-2006 роках інститут провів великий медіальний проєкт для журналістів України. 15 журналістів з різних регіонів, у нас була стабільна група, щомісяця їздили на триденні варштати по-польськи, ну, навчання, на такі прес-тури. Тема була цікава – переміни в Польщі після вступу країни в Євросоюз. У 2004-му вступила Польща. Нам показали все, як є, а не лаковано. Проблеми, досягнення, бо не просто країні з соцтабору було інтегруватися у Євросоюз. Для України цей досвід був надзвичайно важливим, і ми все це публікували в нашій пресі. Теми були кожного разу різні: історія, культура, екологія, медицина, самоврядування, не тільки Перемишль, а все Підкарпаття. Наприклад, прес-тур по культурі був у Кракові, серці польської історії культури. От такий цей другий вид моєї співпраці був з поляками. Ну і третій, коротко, це у 2006-2007 роках, навіть 5-7 я в Чернігові провів, тут організував цикл польсько-українських семінарів журналістів разом з посольством Польщі. Тема була досвід польської преси регіональної для української. Можливо, хтось, по-моєму, от Олег Головатенко, дехто бував на цих семінарах. У нас були винятково з регіональних видань, ми не брали столичних, там, зірок, медіа. І, безумовно, цей досвід був дуже важливий для нас. Тобто приїздили польські колеги, теж мої добрі давні знайомі, виступали з доповідями, вчили нас, як робити нову українську пресу. Ну от я про це згадав, що ви можете до всього цього долучатися, всі ці ідеї, проекти, вони й далі існують. А тепер до семінару. Торік я сказав в один з приїздів у Перемишль своїм друзям, а це Стемпень, яку я згадав, і це доктор Малгожата Кузбіда, доктор політології, викладач університету і керівник Центру культури міжнародного в Перемишлі, ну, власне, він польсько-український центр. І я їм сказав, добре було б відновити таке українсько-польське спілкування, чи в форматі журналістів, чи ще як. Вони подають проєкт, Міністерство закордонних справ фінансує, щедро фінансує. Цей немаленький семінар був повністю все оплачене, все для нас. І відбувся такий семінар. Про сам семінар, мабуть, краще розкажуть мої колеги. Чому? Бо у них тут свіжий погляд. Крім доктора Сергія Леп'явки, ніхто в Перемишлі не був, дехто і не був і в Польщі взагалі.
Тому у них будуть такі свіжіші враження, бо якщо я вже збився з ліку там 20 якийсь раз у Польщі і 13 чи 15 Перемишлі, то це вже не свіжий погляд. Тому колеги про сам семінар розкажуть. Я тільки скажу, що тема була знана і незнана, спільна спадщина українсько-польського прикордоння. Нам, звичайно, розказали там про щось спільне у фольклорі, культурі, там, пам'ятках історії, спільні постаті літератури. І ми, на жаль, для всіх нас слабо знаємо польську літературу, аби зараз запитати колег, хто кого що читав. А польська література дала 4 лауреати Нобелівської премії. Ми, на жаль, не маємо жодного. Ну, от таке були все спільне. Але якось так на перший план вийшла оця тема польсько-українських стосунків. І тому ми вирішили винести цю тему зараз на обговорення. Бо вона, ну, навіть з волі самих господарів, організаторів семінару, не ми складали програми, доповідачів. Як перше заняття почалось з дуже такої епатажної доповіді, власне, презентації цієї книги, я вам показую її. Автор книги Вєслав Романовський, історик і журналіст відомий польський. Вже назва епатажна «Бандера ікона Путіна». Ну, ви розумієте, що тут погляд на Бандеру трошки інший, ніж в Україні. Так і завершальний день дискусій, були гострі дуже дискусії про історію України, а тут ще на перший план випливла тема волинських подій 43-го року, протистояння поляків українців, а тут ще в Польщі вже 2 роки як дуже така правоконсервативна влада, така, вона ненавидить Росію, ця влада, але вона гостро націоналістична така, і, ну, колеги краще мене скажуть. І тому ця тема випливла на перший план. Хоча, звичайно, колеги працювали як журналісти, писали, багато матеріалів набрали, і чисто побутових, і багато інтерв'ю брали, я там, ну, трохи допомагав як перекладач. От, і вони попрацювали добре і мають великий запас вражень, і готові хоч сьогодні знову їхати туди. Але ви також можете поїхати. Я, оскільки ініціював якось цей семінар, попросив найбільшу квоту для Чернігова. У нас десь чоловік 25 було, так, скількись було приблизно всіх областей. Але нас було 6 із Чернігова, чверть всього семінару. Ми могли ще кількох чоловік взяти, але в останній момент багато в кого не було паспортів закордонних. Тому я от звертаюсь до вас, колеги, робіть оці нові паспорти, за якими черга. В будь-який день може знову виникнути така можливість поїхати туди. Будуть наступні семінари по цих же проєктах, будуть якісь іще зустрічі, тому ви можете долучитись в будь-який час. Ну, це я так сказав про мою співпрацю з Польщею і запрошую вас до такої співпраці. Через мене всі контакти, які там треба.
Ну, от, ми можемо самі навіть організувати такий десант, от, хоча б в Перемишль днів на 3-4 нас завжди приймуть і нам все покажуть, що ми захотіли побачити. В тому числі університет, я про нього, ну, нема часу мене говорити, це дуже цікавий університет, створений для співпраці з Україною. Ну, от, тому будьте також готові до таких поїздок. Далі ми вже ближче навертаємося до теми українсько-польських взаємин сьогодні і в історії, а воно все переплелось. Тема складна, неоднозначна. Давайте спробуємо її обговорити. Тим паче, ви знаєте, які події були і в Перемишлі там весною, і в Польщі іноді, що зараз відбувається. І тема непроста.